Всім привіт! Ви на каналі Поклик природи, артефактів та скарбів. Всім підписникам моїм привіт, телеглядачам, хто звернувся до мене уперше. Всім привіт! Доброго ранку, доброго вечора, доброго обіду, кого як. Приїхав на своє поле по КР, а тут вже все не покопаєш. Бачите, вже поле засіяли кукурузкою. Кукурудза, бачите, рядочки такі йдуть. Чик-чик-чик-чик. Все. Ми слухняні копачі, на поля фермерів не ліземо, коли є вже посіви. Так що хай поле нас чекає до осені. Думаємо, будуть знахідки. Думаю, що будуть знахідки. Так, добре. Ну ми носа не вішаємо. Приїхали подивитися, як наше поле поживає. У нас машинка. А ось такий у нас лісочок. Забігли у лісочок. І що ми знайшли? Дивіться. По барабам. Бачите, яка краса? Ось поле, <laughs> ось тільки вхід. Красень який, бачите? Кіска ось така страшна. Не знаю від чого, від кого. Бачите? Не маленька. Тут прямо лежала біля березки, когось з'їли. А тут такий грибок, бачите? І ось що ми ще знайшли. Так, будемо рахувати разом з вами. Так, раз, два, три, чотири. Так, дивіться. Чотири, п'ять, шість, сім така парочка, бачите? О, розпалося. Шість, сім, вісім. Ось такі. 8, 9, 10, 11, 12. Ну і сіроїжки. Зелені і червона. Так що такий у нас сьогодні улов.
Всім дякую. Нас вже 531 людина на моєму каналі підписалася. Всім дуже дякую за підтримку мого каналу. Не сидіть вдома, виходьте на природу. Відпочивайте, відпочивайте, бо життя таке коротке. А поле нас чекає. Хай чекає до осені. Так, всім дякую, всім гарного дня. Виходьте, грибочки є. Так, бережіть себе. Всього найкращого.